Клоуни без кордонів – міжнародна благодійна організація, що використовує сміх для покращення настрою дітей, які стали біженцями в результаті воєнних конфліктів або стихійних лих. Сьогодні клоуни зі Швеції завітали до мешканців Слов'янська.
Мы простая, простейшая организация, едем, объезжаем весь мир, э, куда э, зовут, и э, любим выступать перед детьми, чтобы, потому что мы верим, что э, в тяжел- в тяжелых временах э, не хватает только у человека все-таки как бы еда и, и безопасность и так далее, а нужна радость, нужен смесь и, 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 и так далее.
Організація «Клоуни без кордонів» існує в світі вже двадцять років. До складу шведської команди входять професійні актори, музиканти та викладачі циркової майстерності з багаторічним досвідом роботи. За час свого існування шведські клоуни смішили дітей Боснії, Македонії, Індії, Грузії, Палестини, Кенії та багатьох інших країн світу. В Україні лицедії вже відвідали Харків, Краматорськ та Святогірськ. Артисти зазначають, що загалом то слов'янська публіка мало чим відрізняється від інших, однак головне – знайти правильний підхід у кожній окремій ситуації.
Мы наблюдаем разность э, по, по временам, э, насколько свежий у них э, опыт травмы. Если они только что э, как бы испытывали тяжких каких-то ситуаций, тогда э, нужно сделать шоу более простым. Очень простой, играться с детьми можно только при очень ограниченных обстоятельствах. А если более длительный период времени от э, этих опытов, тогда можно более свободно играться и выступать более сложные темы.
Men faktiskt, och det är viktigt, alla barn vi har träffat över hela världen vill leka och vill skratta. Och det är den, ibland sitter det långt inne, men det är den viljan vi letar efter.
Годинна вистава, до якої увійшли акробатичні та жонглерські номери, не одразу захопила дітвору. Втім, згодом клоунам вдалося зачарувати і навіть залучити до вистави маленьких глядачів. Весела музика, фокуси та майстерна акторська гра викликали у присутніх неабиякі радощі та бурхливі оплески.
Весело, хорошо, празднично, ярко и мирно.
Отлично выступают, нормальные клоуны. Детям нравится.
Нам понравилось, как, как он там стоял. А мне понравилось, как девочка кружила ленточками зелеными. Было очень классно.
Вы знаете, мы бы были рады, если бы наши клоуны так выступали почаще. Вот даже в воскресенье, вот когда школа начнется, даже в воскресенье, если бы наши выступали, мы бы с удовольствием приходили и смотрели.
Правду кажуть, тілесні рани загоюються швидше за душевні. І тільки посмішка може допомогти людям, що опинилися у складних життєвих умовах, знову відчути смак до життя. Отже, і побажання у волонтерів-циркачів відповідне.
Hälsningar till barnen.
Я желаю всех детей.
Jag älskar er.
Я вас люблю.
Вже днями клоуни без кордонів виступатимуть у Сєвєродонецьку.